Друзі, добрий день. Я вам зараз хочу дещо показати. І хто користується сайтом Marine Traffic, і хто його знає, і я використовую як джерело при дослідженні, знаю, що цей сайт для того, щоб ми могли відстежувати рух суден у всьому світі. Ті судна, які працюють в цій програмі, яких видно, які не знищують свою геолокацію, тому що є таке поняття знищення геолокації. Коротше кажучи, дивіться, оце з вами є, так називаємо те, що нам не потрібно, Кримський або Керченський міст. Ми називаємо його Кримським, росіяни називають його Керченським мостом. Так от, а оця от паличка, оце острів Тузла, це острів Тузла, трошки далі острів Чушка. І сама арка знаходиться отут, а оця така зелененька паличка, це є направлення вітру. Направлення вітру, тобто погоду на сайті, в принципі, можна прослідкувати. Якщо ви там ще підвищуєте тарифний план, то там відкривається більше. Ну, нам зараз цікаво не це. Значить, ну, немає жодного шторму, але оце місце я б назвала зараз катастрофою, аварією біля мосту. І ми бачимо, тут у нас з вами є 4 судна, два з яких одне на одне налізло. Тобто це говорить про те, що дуже великі, оце з вами панамський балкер, чи під прапором Панами. Можливо, це не факт, тому що вже останнім часом судно і країна, з якою походження, можуть не обов'язково означати прапор. І це погано. Є інше судно, великий балкер, от він також перед вами, походження з Панами і поруч пливе в їхню сторону пасажирське судно, яке не пливе в сторону порту, не пливе в сторону Керченської переправи, воно пливе в сторону даних двох балкерів. І ще у нас тут є ще одне судно, танкер для перевозки нефти і хімікатів, що мене дуже само по собі якби цікавить, власне кажучи, от хімікати в Азовському морі. І ще одне поруч судно, яке називається Святий Георгій Побідоносець, генеральний груз, тобто великий балкер, да, танкер.
І в такому положенні воно знаходиться близько 2 годин. Оце судно тут десь півгодини, а оці три вже 2 години, як зафіксовано, що вони от судно на судно. Це говорить про те, бачите, ще якісь підозрілі оці стрілочки кажуть, що вони начебто пересуваються у цю сторону. І ми бачимо, що, власне кажучи, у нас пориви вітру в сторону Криму. І тепер про те, що будівництво самого мосту призвело до екологічної катастрофи, коли не було цієї конструкції, судноплавство було двома шляхами. Зазвичай отак от запливали, а випливали з цієї сторони. Тобто це був такий у нас і так, і так, і так, і так. У нас було дві протоки, де можна було, і посередині у нас було острів Тузла. Але коли побудували цю конструкцію, Росія перекрила один із ходів для судноплавства. І таким самим чином екологи кажуть, що, в принципі, Азовське море, воно стає екологічним, вони зробили екологічну катастрофу, вони порушили біосферу, вони порушили судноходство, вони завдали взагалі світу великих економічних збитків отут. І є ще зміни на планеті, які відбуваються. І, коротше кажучи, висновок до того, що судноплавство в Азовському морі стає абсолютно таким випробуванням для тих, хто плаває, тому що заносить судно не як причина якого такого явища взагалі, ну, важко пояснити, і буквально от в лічені хвилини, за лічені секунди щось з'являється в морі, що одне судно тягне на інше судно, і все це призводить до якоїсь аварії. Коротше кажучи, до цього призводить, по-перше, оця от конструкція від острів Таманського острову до Росії, до Краснодарського краю. Тому Україна повинна на такому міжнародному рівні казати, що міст обов'язково повинен бути демонтований. Оця екологічна катастрофа для Азовського моря повинна бути демонтована, судноплавство повинно бути відчинене, і будівництво цього моства є екологічною катастрофою для взагалі біосфери Азовського моря.
Деякі види риб просто пропадають. Ми знаємо, що в Азовському морі найбільше в світі кількість камбали, яка жила, а камбала дуже любить саме отаку воду, такої соляності, як в Азовському морі, і взагалі кількість, ми кажемо, не скумбрія по 8, ну, коротше кажучи, камбали стало менше, їжі стало менше, Азовське море стає таким екологічним катастрофою. Ну, що ми ще хочеться сказати, що, в принципі, судноплавство вони не перекрили. Да, вони не перекрили. Якщо ми кажемо, що вони тут робили, якщо ми роздивляємося по факту, у нас тут є така конструкція, дві конструкції захисні для цієї арки, для цієї опори. Вони перекрили, от, власне кажучи, отак чимось вони металевим дротом вони перекрили. Яка логіка в цьому, мені, наприклад, не зрозуміла, можливо, під водою є ще яке є пояснення тому, що роблять, але взагалі логічного пояснення особисто я просто не бачу. І я бачу, що от зараз на 17:11 по київському часу, що отут є велика така от аварія із двох великих панамських балкерів, і причиною тому нелюдський фактор, я думаю, там фактор є, щось їх затягує один на одного, і пов'язано це з екологічними якимись проблемами в даному проливі. Ну, те, що я хотіла вам розказати. Слава Україні!